Всім привіт! В цьому відео я покажу вам комплекс вправ для шиї. Головна особливість цього комплексу в тому, що тут будуть вправи саме на збільшення сили та витривалості м'язів. Адже більшість розповсюджених комплексів, вони направлені на збільшення гнучкості і на розтяжку м'язів шиї. А силових вправ доволі мало. І тут ми постараємося вирішити цю проблему якраз за рахунок вправ, які будуть далі показані. В чому особливість саме збільшення сили м'язів? В тому, що коли ми м'язи тягнемо, то ми одразу відчуваємо покращення зазвичай, але воно триває недовго. Коли ж ми їх правильно укріплюємо, то ми не будемо одразу відчувати якогось там супервираженого ефекту, але цей ефект буде накопичуватись і в довготривалій перспективі краще зберігатись. Далі я вам покажу, як потрібно ці вправи виконувати, а в описі до цього відео будуть методологічні вказівки, особливості виконання цих вправ і дозування, скільки і чого потрібно робити. В першій вправі ми трішки піднімаємо голову вгору, так, щоб вона була на вісу, трималась, але при цьому максимально низько, наскільки це можливо у вашому випадку. При цьому важливо не прогинатися в шиї, тобто старатись трошки підборіддя в себе втискати, щоб шия була в ідеалі в максимально нейтральному положенні. І в такому положенні ми утримуємо певну кількість секунд на вісу, потім опускаємо. І знову піднімаємо, так само статично утримуємо певну кількість секунд, після чого знову розслабляємо її. При цьому основне навантаження буде на передній частині шиї, тобто та, яка буде вгорі, коли ми лежимо на спині. Там знаходяться основні працюючі в даній вправі м'язи. І також часто буває відчуття такого, як розтягування м'язів по задній частині шиї, особливо задньо-верхньої частини шиї. Це також допустимо і цілком якби нормальна реакція на цю вправу. В наступній вправі ми втискаємо голову вниз, тобто робимо протилежний рух по відношенню до попередньої вправи. Там ми піднімали голову трошки вгору, тут ми тиснемо вниз. Суттєвою відмінністю є те, що якщо там рух був короткий, то тут ми якомога більше стараємося втискати вниз. Візуально, як бачите, сильно воно цього не видно, саме вектору руху. Але ми знаємо, що він має бути чітко вниз. Тобто ми з потилицею тиснемо На кушетку чи на ліжко, де ми будемо лежати, чи на килимок, будь-що, тобто зусилля туди основне направлене по прямій лінії. Тут уже працюючі м'язи основні — це задня частина шиї. Задня частина шиї трошки вниз до лопаток може теж відчуватися. Так само тут можуть трошки припідніматись плечі вгору, зовсім не суттєво. Тут це теж ледь помітно на відео, але ви будете відчувати, коли будете виконувати, що вони якби трошки припіднімаються над опорою. І це теж абсолютно нормально в даній вправі. І остання вправа на бокові м'язи шиї. Вона виглядає наступним чином, як ви можете зараз бачити на відео. Візуально наче нічого особливо і не відбувається, але тут м'язи працюють нормально. Але яким чином? Ми рукою тиснемо на бокову частину голови і при цьому головою, відповідно, тиснемо на руку. Виходить таке статичне зусилля, але при цьому м'язи нормально впрягаються. Великим плюсом саме цього варіанту є те, що ми можемо самі регулювати інтенсивність цього навантаження. Тобто, чим більше ми рукою тиснемо на шию, тим більше буде навантаження на м'язи. І це великий плюс, тому що саме бокові ці рухи часто можуть викликати якісь неприємні відчуття. І ми можемо дуже чітко калібрувати навантаження і одразу ж отримувати зворотній зв'язок. Тому, так само, як і в попередніх варіантах, ми енну кількість секунд тиснемо, статично утримуємо зусилля, потім розслабляємося. Після того, як зробили на одну сторону, ми робимо на іншу. Все точно так же, як і з попередньою стороною, тільки в іншу, в протилежну сторону. Для виконання подібних комплексів я рекомендую використовувати інтервальний таймер. Я користуюсь таким, який зараз показано на екрані. Він дозволяє налаштувати час роботи, час відпочинку, кількість інтервалів, кількість кол. Є безкоштовна версія і також доступний як на Android, так і на iOS.